Вітаю підписників та гостей каналу. Багато людей недооцінюють субпродукти та вважають їх неїстівними та несмачними. Хочу вас запевнити, що міні-відбивні з курячих сердець вам сподобляться і ставлення багатьох до цього субпродукту зміниться. І так, починаємо з підготовки сердець. З них потрібно зняти плівку, зрізати трубки та жир, промити та обсушити. Розрізати кожне серце уздовж, але не до кінця, щоб можна було розгорнути. Можливо, всередині будуть залишки крові, тоді ще раз потрібно промити під проточною водою та обсушити. Підготовлені серця викласти на дошку та відбити. Потім замаринувати. Я використовую сіль, перець та соєвий соус. Час маринування може бути різний від тридцяти хвилин до дванадцяти годин. Все залежить від того, наскільки швидко вам потрібно готувати. Перед смаженням серця спочатку обваляти в борошні, а потім у яйці. Не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. Смажити відбивні на середньому вогні з обох сторін до готовності. Як ви бачите, з такого доступного інгредієнта, як курячі сердечка, дійсно можна приготувати смачну страву. Готуйте та насолоджуйтесь!